Ну і до топ-теми тижня точно. Агентство Reuters опублікувало кілька пунктів нібито з нової версії мирного плану, узгодженого в Швейцарії. Серед них є такі. Чисельність Збройних сил України обмежується на рівні вісімсот тисяч. Вибори в Україні відбудуться якнайшвидше після настання миру. Конкретні терміни не прописані. Також Україна обіцяє не намагатися відновити контроль над окупованими територіями силою.
Е, До речі, скандальний пункт про вихід Збройних сил із Донбасу журналісти Reuters не згадують. Ймовірно, він і є одним із тих проблемних, про які згадував Марко Рубіо. Ну і, власне, буде обговорюватись додатково. Краще розібратися в цих складних перипетіях нам сьогодні допоможе Олексій Буряченко, кандидат політичних наук і керівник Міжнародної асоціації малих громад. Він з нами вже на зв'язку. Пане Олексію, доброго ранку, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю, друзі, доброго ранку, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Отже, розберемося з тим, що секретар ер ен бе о Рустем Умєров пише, що майже всі ініціативи Києва враховані. На щастя, це те, про що ми дуже переживали, але зараз маємо таку інформацію. Досить позитивно налаштований також держсекретар США Марко Рубіо. Що зараз відомо про те, які червоні лінії ми вже змогли відстояти е, в тому американському плані і те, що можемо мати зараз?
Одразу потрібно, як на мене, відзначити, добра новина а, також полягає в тому, окрім того, що ми провели ну, конструктивні перемовини в Женеві, що і європейці а, все ж таки не спасували, а висунули, відповідно, спільний свій план, розроблений разом з Україною, на противагу ну, тому плану Сполучених Штатів, який, ну, насправді готувався російською делегацією, да, там, тим самим Дмитрієвим.
Угу.
Ну, це, ну, позитивний сигнал, направду, тому що ми не тільки, ну, коригуємо те, що надала нам американська сторона, але вже і одразу пропонуємо не а, заміну пунктам, а, скажімо, повноцінну заміну а, бачення через план. Це важливо. Ми все ж таки так чи інакше вимушені, тому що Сполучені Штати Америки дійсно нам багато допомагали і зараз допомагають, ну, враховувати те, ті бачення, які вони надали в плані, тому ми їх десь частково навіть вимушені обговорювати. Тому, ну, це дипломатія, нікуди не дінешся. І добре, що, направду, цю делегацію в Женеві очолив держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, який завжди був, ну, ну він більш класичний дипломат, і він набагато, скажімо, глибше розуміється міжнародну тематику, міжнародне право, аніж той самий спецпредставник Віткофф, який зустрічався з Дмитрієвим, і, як пише, знову ж таки, іноземна преса, є основним, ну, подавачем тих самих пропозицій на, на Дональда Трампа, які ми потім побачили в так званому плані.
Угу. Віткофф.
Ну, от. А разом з тим ми можемо сказати, що нам вдалося, наскільки ми можемо оцінювати офіційні заяви членів нашої делегації, того ж згадуваного вами Умерова, відкоригувати, дати своє бачення всіх критичних пунктів цього плану, і всі вони були конструктивно сприйняті американською стороною. Це безумовна перемога на даний момент, але це перемога в битві, скажімо так, а не перемога в дипломатичній війні. Ну і ще позитивний аспект, який неможливо не відзначити, той самий Марко Рубіо відзначив, що дедлайну немає на даний момент, і те, що раніше американська сторона формулювала до четверга, що Україна має точно дати відповідь на ці пропозиції, це вже відходить, сувається в сторону.
Угу.
Він конкретно прокоментував, що це може бути або п'ятниця, або понеділок, і в будь-якому разі фіналізуватись якась спільна рамка має тільки на зустрічі лідерів. Ну, тобто нашого президента Володимира Зеленського та президента Сполучених Штатів Дональда Трампа.
Угу.
Угу. Зрозуміло. Ми навіть, здається, в ефірі показували Марко Рубіо, який казав, неважливо, який день тижня, головне поговорити по суті. Скажіть, які е, залишаються найбільш неприйнятні для України е, пункти в цьому проєкті? Чи є речі, на які ми в жодному разі не зможемо погодитися?
Ну, наразі ми поки що не знаємо, а, як, який драфтовий варіант фіналізований. Єдине, що ми можемо із офіційних джерел сказати, того самого згадуючи Марко Рубіо, що він сказав, що в різних варіантах пропозицій або двадцять шість, або двадцять вісім пунктів.
Угу. Пунктів, так.
Тому конкретизації поки що ми не маємо. А якщо сказати, що критично для України, а що не критично із того, що було запропоноване, ну то, друзі, майже все критично. І, чесно кажучи, от виходили навіть наші партнери, європейські партнери, ну, з базових речей та формулювань, які точно мають бути враховані. Причому неважливо, чи це буде європейський план, чи це буде американський план, що має бути повага до українського суверенітету і має бути забезпечення наступного ненападу Російської Федерації. Це фундаментальні речі. Тобто, коли ми говоримо про український суверенітет, ми точно не можемо говорити про те, що нам будуть розказувати, в який безпековий блок, наприклад, нам вступати, чи а, якої зброї нам не мати і яким чином мають обмежуватись наші Збройні Сили України.
Угу. Угу.
Ну, тобто, є фундаментальні принципи, які мають бути враховані в будь-якому мирному плані, які мають бути основою для майбутнього перемовного процесу на рівні лідерів. Як вони будуть сформульовані, побачимо, тому що, знову ж таки, це не останній перемовний тур, про це прямо сказав Марко Рубіо.
Угу.
Дуже важливо, що взагалі українці думають про цей план, тому що, знаєте, що там за кулісами в обговоренні, це завжди щось таке політичне, але ми тут живемо також своє життя.
Ну да, жодного слова про Україну без України.
Да, без України, і це, сподіваємося, буде дійсно на ділі. Наші журналісти поспілкувалися на вулицях столиці з перехожими, от саме запитали, що вони думають про цей план. Давайте зараз почуємо.
Я вам, як діючий військовий, можу сказати, що це, це вже не перший раз, це той самий план, який вже пропонували скільки, чотири рази, і ні до чого воно не призведе, і прийнято він точно не буде.
Що цей мирний план – це кабала для України, це здача територій, це програш, це за років п'ять-десять повторення війни.
Цей пункт про скорочення збройних сил – це, очевидно, про капітуляцію, так. Це абсолютно несправедливо. Росія має понести відповідальність за все, що вона зробила. Мають бути виплачені репарації, має бути суд над Путіним. Все має бути по справедливості.
Ще нема ніякого плану, нема що обговорювати. Ну, вірніше, є якісь різні його варіанти. Воно може тисячу разів помінятися по будь-якому пункту. Кожен із учасників цих обговорень може здати задню, може змінити якусь свою думку. Зараз це просто дуже сильно збудило громадську думку у всьому світі.
Як мінімум, перший пункт, який ми можемо запропонувати Росії, піти, вибачте. Справедливий мир – це виплачені нам репарації, це повернення нам всі наші герої, діти, яких викрали. І це, як мінімум, ну я вже не буду казати про повернення території дев'яносто першого року.
Точно з землями я точно не згоден, що їх треба віддавати. Ну, хоча я не знаю, я не військовий.
Виглядає так, наче це написала Росія, тому в чому, в цьому точно нема сенсу. Ну, типу, ти на це дивишся і думаєш, чи є сенс взагалі продовжувати, як і багато новин, це просто потім пройде, і те, що буде в четвер, не змінить. У нас от всі хлопці військові, і для нас найважливіше, що буде на фронті.
Ну, однозначно, ніхто з нас не хоче голосувати за те, щоб була капітуляція України, ніхто не хоче здавати територію, але, пане Олексію, от якщо розбиратися з тим, яке рішення приймати, те, що ми почули сьогодні від людей, якщо ми добиваємося справедливого миру на переговорах, це одна справа. Якщо мова йде про те, що от варто щось підписати, і українське керівництво цю...
Ну, не, ну, американці там, я не знаю, не підпишемо ми угоду.
Не підписуємо, да.
От що робити тоді?
Що ми далі? Боремося далі, двигаємо цю лінію фронту. Який варіант?
Американці нам допомагають у цьому?
Чи вони остаточно так, або підписуєте, або ми все, не будемо вам ні зброю давати, ні розвіддані, воюйте як хочете.
Зброя та
Це класичний варіант такої маятникової дипломатії Трампа. Ну, давайте чесно, ми маємо вже до неї звикнути. А Трамп як бізнесмен, як в бізнес-підходах, він завжди заходить на будь-який перемовний процес з максимальних позицій, десь навіть занад, занадто максимальних, да?
Угу.
Причому як з позитивних, так і з негативних. От, і десь посередині цей маятник потихеньку має втрачати інерційну силу, і позиції, відповідно, мають сходитись. Тому до цього перемовного процесу ми з однієї сторони маємо підходити, звичайно, максимально прагматично, ну, от, а з іншої сторони холоднокровно. Єдине, що, звичайно, от я щойно послухав разом з вами думки <laughs> на золотих воротах наших громадян, вони всі мудрі, вони всі дуже розумні. Це правда. І я дуже радий за те, що наше суспільство вже явно подорослішало і розуміє, що до таких складних перемовин Україна має підходити в єдності та консолідованості. Тобто, чим сильніші будуть наші внутрішні позиції, тим легше буде нашому президенту, нашій делегації відстоювати наші пріоритети в будь-якому перемовному процесі.
Угу. Як сказав сам Трамп, для танго потрібні двоє, і ось інший учасник перемовин, Російська Федерація, власне, агресор. Який у неї план? Вони хочуть, щоб ми щось обговорювали, а потім в останній момент вони такі раз, не хочемо підписувати. Що вони хочуть?
Російської Федерації був дуже простий, дуже простий сценарій. Ви зверніть увагу, коли почалася актуалізація, да, оцього так званого американського плану. двадцять першого листопада. двадцять першого листопада – це дата вступу в силу американських санкцій, можливо, хтось не знає.
А-а-а.
А, от, і відносно Лукойлу та Роснефті. То базова їхня історія вже, ну, протягом скільки там, чотирьох таких умовних перемовних циклів, це завжди відкладати ті санкції, які, е, якими погрожує президент Сполучених Штатів Трамп. Поза минулого циклу це були томагавки, коли росіяни передали з посольства свого Сполучених Штатах документи про вбивство Кеннеді Сполученим Штатам, чого дуже хотів Трамп для використання в своєму політичному процесі. Ну і відповідно на наступний день томагавки Україна не отримала. Ну і цього разу, так чи інакше, ми також бачимо, що вони активізують якийсь перемовний процес, от рівно так, як було також на, на, на самому старті, коли Путін запропонував під час телефонної розмови, ну, Трампу стамбульський е, перемовний трек. От рівно так само для того, щоб відстрочити санкції, для того, щоб, ну, поновити діалог між Сполученими Штатами та Російською Федерацією, був запропонована така абсолютно безперспективна так званий план черговий мирного врегулювання.
Але санкції ввели.
Так, санкції ввели. Санкції з двадцять першого числа листопада офіційно почали діяти. Хоча потрібно відзначити, що, наприклад, по купівлі нафти і Китай, і Індія почали на них реагувати і зменшувати рівень російської закупівлі ще значно раніше, ще як тільки Трамп подав політичний сигнал, ну, про те, що фіналізоване відповідне рішення.
До, до речі, цікаво, минулого тижня навіть Індія, яка є основним партнером закупівлі російської сирої нафти, вона відмовилася від співпраці з основними компаніями. І тут великий плюс, це про цей двадцятий пакет санкцій. Тому, ну, можливо, дійсно і це спрацює, тому що коли Росія втрачає таких партнерів, ну, це йде нам точно на користь. Пане Олексію, дякуємо вам, що ви в цей ранок доєднались. Спасибі. З нами на зв'язку був кандидат політичних наук і керівник Асоціації малих громад Олексій Буряченко. Спасибі.